У міській поліклініці номер 2 ажіотаж пацієнтів. До сімейного лікаря прийшов і пан Віталій. У нього вже кілька днів підвищена температура і нежить.
Спробував перший день вдома трошки підлікуватися, потім все ж таки звернувся за допомогою до лікарів. Звичайні жарознижуючі препарати, які продаються в аптеці, доступні всім, але щось результату не давало, і все ж таки треба було звернутися за консультацією до лікаря, щоб покращити швидкість лікування.
Здебільшого люди, навіть не знаючи, на що хворіють, займаються самолікуванням. Саме тому кількість хворих на Буковині щодня стрімко зростає.
Грип більш головний біль, висока температура, дуже висока температура, яка важко збивається, сухий кашель, ну і така розбитість, ломота в тілі, озноб, ось таке. А більш ГРВІ, воно більш такими катаральними явищами, там нежить, горло, першіння, сухий кашель, субфебрильна температура тіла. Якщо бронхіти, там, ангіни, тонзиліти, ну, такі ускладнення ми всі лікуємо амбулаторно. А пневмонія, якщо велика зона ураження, то тоді по показам ми госпіталізуємо.
На Буковині за тиждень виявили 3 віруси грипу типу А та 13 вірусів грипу типу Б. 132 людини з ГРВІ госпіталізували, із них 74 діти. За словами епідеміологів, особливо небезпечними вірусні захворювання є для людей з супутніми недугами.
Хвороба протікає достатньо важко, але особливо небезпечно, коли вірус грипу потрапляє в організм людини, яка має хронічні захворювання, має супутні захворювання. Тоді можуть виникнути важкі ускладнення у вигляді пневмонії, енцефаліту, ураження центральної нервової системи, серцево-судинної системи, можуть бути випадки смерті від грипу.
Після одужання деякі пацієнти можуть повторно захворіти через недотримання рекомендацій лікаря. Прості правила дозволять не лише швидше відновитися, а й убезпечать від нового інфікування.
Масковий режим – це в громадських закладах, ретельно мити руки, провітрювання приміщення. Також зараз вживати сезонні вітаміни, які є, прогулянки на свіжому повітрі, здоровий сон.
Станом на 18 лютого на Буковині 43 школи перейшли на дистанційне навчання, з них 7 у Чернівцях. У 8 школах окремі класи навчаються онлайн через перевищення епідемічного порогу. Попри складну епідситуацію, підстав для впровадження на Буковині локального карантину наразі немає. Альвіна Брамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.